чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року у свято Покрови було створено Українську повстанську армію. Ця армія покликана була захищати мирне населення України спочатку від окупаційної німецької влади, а згодом від комуністичного репресивного режиму. Бійці УПА – це не тільки професійно підготовлені вояки, але й також мирне населення, яке вливалось в ряди повстанської армії для того, щоб захищати свою родину, свою землю. Без жодного перебільшення ми можемо сказати, що завдяки їм ми вже два десятиліття маємо свою власну державу, свою власну символіку, мову своїх героїв. Мета, за яку віддали життя воїни УПА, здається, досягнуто. Але хто б міг подумати, що наші національні багатства розкрадуть спритники-популісти, українську мову вважатимуть кордупельною, а статус українських героїв будуть постійно принижувати і висміювати. Хто б міг таке подумати? Не за це боролись воїни УПА. За свою землю, свою ідею, свою батьківщину вони боролись до останнього. Армія, яка повністю утримувалась народом, змогла тримати в страху численні війська і активно боротися проти свого ворога. На таке не здатна навіть армія військових професіоналів. На таке здатна тільки армія однодумців, патріотів, справжніх синів і дочок своєї країни. Саме тому цю армію ніхто й не зміг перемогти, бо неможливо перемогти святі почуття патріотизму, жертовності, віри та любові.
В цей день, чотирнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, ми будемо вшановувати сімдесяту річницю створення Української повстанської армії. Ви, наші сивочолі герої, ветерани, яких вже залишилося дуже мало, ішли сміливо на боротьбу із загарбниками, із червоними, із коричневими. Ви захищали свою землю. Дуже шкода, що сьогодні, на сімдесятому році створення Української повстанської армії, ви не маєте належного поцінування в українській державі. Вчора відбувалося перепоховання останків героїв повстанської армії, то міністр Саламатін заборонив, щоб солдати української армії брали участь в цих перепохованнях. Хочеться мені запитати, то яку ми державу маємо, яка не шанує своїх героїв, тих, хто Здали іспит долі на відмінно тих, які, не вагаючись, пішли в ліси, пішли в криївки, а відтак пішли в тюрми, в табори, ні на мить не сумніваючись в тому, що вони роблять правильно. На завершення я би хотів щиро побажати героям повстанської армії, а також всім політв'язням, репресованим, тим, хто долучився до створення української держави, їхнім рідним і близьким міцного здоров'я, успіхів у всіх їхніх починаннях, а також благословення їм та їхнім родинам. Нехай все в вашому житті складеться добре, бо ви заслужили на це, шановні наші ветерани Української повстанської армії.
В ці дні ми святкуємо сімдесятиліття Української повстанської армії. На превеликий жаль, це свято не відзначається на загальноукраїнському рівні. Тільки ми його святкуємо на західних теренах України: Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Волинь. Я вважаю, що це свято заслуговує сьогодні на величезну увагу з боку, з боку держави. Я вважаю, що це свято сьогодні заслуговує на величезну увагу з боку молодого покоління, тому що наші діди і прадіди, які вмирали в сорокових роках, борючись із режимом і большевиків, і фашистів, і польської армії крайової, вони розуміли, що загинуть, не побачивши українську державу і не почувши голос українського духу, українського народу вповні. І я переконаний, що пам'ять про наших героїв, вона буде пронесена крізь віки, крізь покоління і утвердить, і ми будемо ще жити в тому часі, коли ці національні наші герої, вояки ОУН, УПА, будуть національними героями не тільки Західної України, а національними героями всієї великої української держави. Я хочу побажати ветеранам УПА здоров'я, довголіття, щоб вони своєю енергією, щоб вони своєю завзятістю, щоб вони своїм патріотизмом і міцним українським воюючим духом вселили міць і силу в підростаюче покоління, щоб вони зміцнили наш український дух, щоб вони зміцнили молодих людей, щоб молоді люди не боялися окупаційної влади, яка сьогодні є в Україні, яку ми обов'язково виженемо двадцять восьмого жовтня. І двадцять восьмого жовтня буде днем звільнення України від окупантів. Слава Україні!